Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. Вас вітаємо я, Катерина Сергіївна і лялька Марічка. Подивіться, вже на вулиці стало холодніше, і Марічка одягла більш теплий одяг, в неї светрик і теплі штанці.
А яким ще буває одяг?
Ну що ж, давайте сьогодні поговоримо, який же буває одяг. Одяг буває теплий та легкий. Теплий ми вдягаємо взимку, щоб не змерзнути. Це шапка, шарфик, рукавички, светр, тепла куртка і теплі штанці. А влітку буває тепло і навіть спекотно, тому одягаємо більш легкий одяг. Дівчатка вдягають сукні, спіднички, сарафани, хлопці надягають майки, футболки, шорти. А ще одяг буває повсякденний та святковий. Повсякденний одяг ми вдягаємо кожного дня на прогулянку, в садочок, магазин, до лікаря. А святковий одяг ми одягаємо на свята. Святковий одяг зазвичай дуже красиво прикрашений. Сукні для дівчаток прикрашають різними намистинками, стрічками та іншими прикрасами. А ще одяг буває національний. У нас на Україні національний одяг – це вишиванка. Подивіться, ось дівчата надягають вишиванки, спіднички, прикрашений вишивкою фартух. А на голові у дівчат та жінок віночок з квітів та стрічок. Хлопці та чоловіки теж одягають вишиванки. Вони трошки різняться із жіночими. Також чоловіки одягають штани, які називаються шаровари. Ось який буває різний одяг.
Як цікаво, я сьогодні так багато дізналася про різні види одягу. Мені дуже сподобалось.
А вам, малята, цікаво було дізнатися про те, який буває одяг? Нам прийшла пора прощатися. До побачення!
Бувайте, діти!